Історія Великого залу – це історія про віру. Як у всякій хорошій історії, тут є інтригуючий початок і драматичний розвиток подій з пригодами, труднощами та дивами. Щемка кульмінація, яка змусила нас багато що переосмислити. Віримо, одного дня буде і щасливий фінал, успішне завершення будівництва Великого залу. Фінал, що насправді стане початком нового етапу життя церкви Спасіння. Що дає нам сміливість мріяти про це? Аби знайти відповідь, згадаймо, як починалася ця історія, а головне, чому.
У дві тисячі шістнадцятому році в мене на серці з'явився величезний тягар, коли я побачив перевтому служителів, перш за все проповідників, далі лідерів прославлення, всі групи порядку, відеослужіння. Це було великий тиск, і люди дуже сильно перевтомлювалися. І тому я став молитися, і Бог дав мені відкриття, що в нас має бути нове приміщення. Ми взяли елей і служителями помазали всі кути е, нашого е, парку, е, землі напроти нас, приміщення напроти нас. І я молився, і Бог показав мені, що ось на цьому місці має бути великий зал.
Великий зал мав стати частиною Божого плану для спасіння тисяч людей. Лише віра в це спонукала нас розпочати такий грандіозний проєкт і допомогла долати труднощі. А вони чекали нас вже на першому етапі. Перемовини про викуп землі під будівництво затягуються на три роки. Ще два йде на оформлення. Аби будувати законно, потрібно було змінити цільове призначення землі і затвердити новий план міста. Після завершення усіх процедур земля остаточно стає власністю церкви. дев'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року нарешті завершується оформлення. Ми на крок ближче до мети. першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року закладаємо перший камінь палі. Символічно будівництво розпочалося, проте основні будівельні роботи стартують лише за півроку. На нас чекають нові виклики. Через територію великого залу проходять головна каналізаційна лінія та центральна тепломагістраль міста. Дві гігантські труби на глибині дванадцять метрів потрібно перенести. Це вимагає високої точності, ресурсів і часу. Паралельно вивчаємо погодні умови, щоби спроєктувати якісне водовідведення, блискавкозахист і заземлення. Кожна деталь під контролем.
Ми зробили так, щоб мінімум п'ятдесят років навколо великого зала ніхто нічого не рив, нічого не ламалось, ніяких не було втрат ні води, нічого, аварійних ситуацій. Тому ми просто щоб прекрасно служили з радістю Богу.
Побудувати простір, де людям буде комфортно і безпечно – така була наша мета. Щоб кожен, хто зайде сюди, міг відчути, що про нього подбали. Саме тому в проєкті було закладено найвищі норми якості – вентиляція, теплоізоляція, акустика, безпека, інклюзивність, якість і турбота в усьому. За класифікацією державних будівельних норм, проєкт Великого залу – це рівень ес ес три, найвищий за складністю. Такі ж стандарти застосовують при зведенні стадіонів чи аеропортів. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року починаються основні будівельні роботи. Крім українських постачальників, метал для будівництва нам везуть із чотирьох різних країн – Іспанії, Польщі, Туреччини, Китаю. Ми розпочинаємо монтаж даху. І ось, коли двадцять відсотків вже успішно змонтовано, нова перепона. Подія, що змусила нас не лише зупинити будівництво, а й замислитися, чи відновимо ми його колись взагалі. Чи буде кому і для кого це робити. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна війна.
Ти під таким тиском, в тебе немає емоцій, в тебе просто стрес сумасшедший, зашкалює тиск. І це не, це неможливо взагалі, ну, думати навіть, що, як, коли, куди і так далі. Я чітко пам'ятаю, що мої переживання були саме за великий зал, бо я вложив сюди частину свого життя і частину свого здоров'я, як вся команда і будівельників, і старших служителів церкви.
Кажуть, неможливо вірити, не сумніваючись. Віра без сумнівів – це знання. Ми вірили, що це Господь доручив нам збудувати великий зал, але не знали, як це можливо, коли у небі літають ракети. Як думати про майбутнє, коли Україні дають максимум три тижні? Три тижні, і ми мали впасти до ніг ворога. Так думали експерти та аналітики. На щастя, Бог думав інакше. Велика частина будівельної команди йде захищати країну на фронті. Ми відкладаємо плани та мрії до кращих часів і починаємо робити те, що має робити церква у темні часи – ще більше служити людям, бути головним пунктом незламності. У напівпорожньому місті церква стає осередком життя і для місцевих, які лишилися, і для тих, хто приїхав у Вишневе з іще більш небезпечних територій. Люди приходять до церкви за продуктами, медикаментами, одягом. Недобудований великий зал перетворюється на склад гуманітарної допомоги. Протягом наступного року через нього пройде сімсот тонн речей першої необхідності для тих, у кого війна забрала все.
Не було підлоги, не було даху, але ми вже тут розуміли, що, зважаючи на ці якісь, якісь обмеження, недосконалості, цей зал вже служить людям. В цьому залі відбувається щось Боже, щось те, що людей надихає, допомагає і допомагає їм жити.
У квітні дві тисячі двадцять другого зовсім поруч із церквою стається вибух. Проте Божа рука була помітна навіть тут. Тієї ночі великий зал став щитом, захистивши центральний храм від вибухової хвилі.
Ми побачили величезний стовп диму в напрямку церкви. І, знаєте, перша думка була, невже влучило в наш храм? І коли ми дізналися, що е, храм не пошкоджений, для мене це було радість і величезне чудо. Я ще раз і ще раз зрозуміла, що великий зал – це проект Божий, а Господь, Він захищає те, що належить йому.
Попри те, що війна поставила на паузу будівництво, треба було завершити монтування даху. Тож влітку дві тисячі двадцять другого року ми продовжуємо робити це своїми силами. Хоча як своїми? Коли майбутнє туманне як ніколи, ніхто не робить подібне своїми силами. Таку зухвалу віру дає тільки Бог. Минає рік. Попереду така сама невідомість. Але ми знову робимо крок віри. дві тисячі двадцять третій стає роком відновлення будівництва. Великий зал – перший об'єкт у Вишневому, який продовжили будувати після повномасштабного вторгнення. Церква активно готується до святкування річниці вже у великому залі. Але за кілька днів до свята війна торкається церкви дуже буквально. Відбувається обстріл. Уламки ракет падають на парковці, у парку і навіть всередині великого залу, прямо між стільцями, які приготували для святкування.
Я тримаю у своїх руках уламки, які у той день впали на територію церкви. Не повірите, але парадоксальним чином один із них приземлився прямо у парк батька і сина, де я зараз знаходжуся, і впав на клумбу, яка називається Клумба миру. Однак Христос сказав: «Я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її». Уламок може впасти на клумбу миру, але йому ніколи не потрапити у серця християн і не вкрасти той мир, який є у нас від Господа.
Тож цей випадок не зміг завадити Божим планам. У вересні дві тисячі двадцять третього року відбувається грандіозне святкування ювілейної річниці Спасіння. На території церкви збирається близько чотирьох тисяч шістсот людей. У той день ми на власні очі побачили, для чого Бог замислив цей проєкт.
Я піднімався під стелю на трапи і дивився, скільки тисяч людей вони одноголосно моляться і співають. Підготувати великий зал до святкування річниці – це для нас було викликом. Дуже велике було бажання, щоб люди, які заходять в зал, відчували, що вони прийшли не на будівництво, а вони прийшли на зустріч з Господом.
що вони прийшли в церкву.
День святкування річниці ще більше зміцнив нас. Ми виходимо з великого залу з вірою, що зовсім скоро будемо тут щонеділі. А незавершена будівля в наших очах вже сповнена життя. За наступні два роки, попри війну, з Божою допомогою, ми зробили більшість основних будівельних робіт. дві тисячі двадцять четвертий рік. Завершили дах і фасад, встановили повітропровід, почали покривати балкон. дві тисячі двадцять п'ятий. Доробили балкон, санвузли, утеплили підлогу і запустили вентиляцію. Звукоізолювали сцену, встановили лед-екран та освітлення. Деякі процеси ще попереду, проте результат вже надихає масштабами. Великий зал має найбільші в Україні монолітні колони висотою шістнадцять метрів. Вентиляція посеред даху важить п'ятдесят шість тонн, утеплювач на даху вісімдесят тонн. Вага усієї будівлі понад сімнадцять тисяч тонн, висота більше двадцяти одного метра, а загальна площа сягає чотирьох тисяч квадратних метрів.
дев'яносто відсотків витрат на будівництво великої зали покриті за рахунок пожертвувань Церкви Спасіння. Тож це за рахунок наших з вами пожертвувань. Це показує нашу єдність, нашу віру, нашу жертовність і те, як ми разом йдемо до виконання нашого бачення і Божої мрії.
Цифри цієї статистики ніколи не будуть для нас просто сухою звітністю, тому що кожна деталь великого залу – це чиїсь молитви, пожертви і незлічимі години праці. Кожен квадратний метр – плід чиєїсь віри.
Саме сьогодні ми закладаємо фундамент для результату, який, можливо, побачимо тільки через двадцять років. Адже уявіть, тут будуть зростати маленькі діти, вони будуть виростати, знаходити нових друзів, створювати нові сімейні пари. І саме через п'ятнадцять-двадцять років ми побачимо, як наші діти, вони зростають в цьому місці, і це буде прекрасний плід того, що ми сьогодні будуємо.
Хочу подякувати особливо, моя пошана, подяка для всієї церкви, всіх, хто пожертвував хоча б одну копійку на цей зал. Благословляю вас во ім'я Ісуса Христа. Я пророкую, що цей зал буде прекрасним, і після закінчення цього залу благословення прийде у ваші доми, і ваші доми стануть ще більшими, кращими, благословеннішими, тому що ви зробили для Господа, а Господь зробить для вас.
Одного дня останні штрихи великого залу буде завершено, і те, що колись було проєктом на папері, назветься Домом Божим. Понад чотири тисячі людей зберуться разом, аби прославити Христа.
І кожному з них буде тут добре. Батькам, дітям, літнім людям, молоді, людям з особливими потребами. Адже ми проєктували великий зал із думкою про них. І віримо, що така увага до комфорту людей і якість в усьому прославить Господнє ім'я на цілу країну.
Я вірю, що великий зал принесе величезне благословення для церкви. Перш за все, ми станемо однією церквою, однією сім'єю. Люди з першого, другого чи третього потоків на протязі десятки років, мабуть, навіть не бачили один одного. І ми станемо одним цілим. Також є величезна проблема спішки. Ми спішимо закінчити перший потік, другий, для того, щоб припаркуватися, для того, щоб не затримати людей. І е, в великому залі ми зможемо просто спокійно, в мирі проводити служіння, як одна сім'я, бачачи один одного, спілкуючись. І я вірю, що це буде велика слава для Бога.
Тож ми продовжуємо будувати, попри складні часи і безліч перепон. Господь показав нам, що його планам не завадять ані пандемії, ані війни. Що би не було, він здійснить задумане і для нашої церкви, і для всієї України. А значить, чого нам боятися? Історія великого залу, історія нашої віри в Божі обіцянки триває.